Привіт. Противлення дорівнює ідолопоклонство. Що ж таке це ідолопоклонство? Це, наприклад, е, я сьогодні е, не буду слухати слово, ну і взагалі мені це слово не потрібно, я піду, е, не знаю, якось все може по-своєму зроблю, я піду якось там футбол подивлюся, поіграю в игрушки комп'ютерні. Ось, то есть все, що угодно, но, но только не слово. І це, конечно, плохо, <laughs> тому що коли ми не смиряємося, то у нас, то до нас приходять прокляття, і в итоге у нас депресія, ми нещасні і так далі. Ось, всі сфери життя, вони розрушаються. І коли ми будемо смирятися, то реально буде, буде приходити благословення, буде прикольно, буде приходити реально оце, що Бог нам хоче так дати. Хоче реально дати нове серце, і від нас потрібно лише смирення. Напишіть мені, щоб ви могли отримати смирення.